Опорос. Що потрібно знати про опорос? На великих фермах, е, таких як у нас, ми не ночуємо біля свиноматок, ми не сидимо над ними. Е, Вони родять самі. Е, Ми тільки пильнуємо та допомагаємо їм в цьому процесі. Е, Тобто, коли свиноматка почала родити, е, ми за нею слідкуємо. Е, Якщо опорос проходить нормально, ми їй нічого не допомагаємо, нічого не робимо. От, якщо вже поросята біля неї починають обсихати, а нових немає, і тоді е, ми е, вже допомагаємо їй і дивимося, е, як вона себе почуває, температура, е, можливо, їй потрібен окситоцин, е, тобто в такому плані. Е, Якщо говорити коротко про те, як це відбувається на великих фермах, тобто можемо дивитися е, двадцять, двадцять два поросятки живих, чотири мертвих. Е, Тут а, шістнадцять живих, чотири мертвих. Зараз пройдемо швиденько весь ряд і далі я вам розкажу. двадцять два живих, три мертвих, е, дев'ятнадцять живих, е, двадцять живих, одне мертве. Е, Тут було шістнадцять живих. Е, Так, е, двадцять два живих, два мертвих, е, двадцять живих, п'ять мертвих. Далі двадцять чотири живих. І це в нас була первістка, сімнадцять живих в неї вийшло. <clears throat> Тобто свиноматка е, родить е, дуже багато поросят. Що ми робимо далі? Е, ми їх е, ми рахуємо е, цицьки, скільки сосків вона має, відповідно, стільки лишаємо поросят біля неї. Деколи ми лишаємо, е, наприклад, свиноматки по чотирнадцять, ми можемо лишити п'ятнадцять-шістнадцять, але потім е, ми е, відповідно спостерігаємо, за- як проходить е, лактація, і якщо вона не може потягнути п'ятнадцять-шістнадцять поросят, ми відповідно забираємо е, один, одне-два поросятка. Ось е, ті поросята, які е, більше вона родила, чим чотирнадцять, відповідно, ми їх всіх збираємо і перекидаємо до другої свиноматки, яка вже має поросят е, більших, яких можна е, відлучити від неї. Е, так як в нас велика ферма, ми це робимо, е, так скажемо, в два, Е, Шаги. Це значить, е, ми забираємо е, від свиноматки поросят, в яким вже два тижні, підкидаємо до свиноматки, в яким поросятам вже три-чотири тижні, а самих менших до цієї, що забрали, яких поросят було два тижні. Таким чином е, ми підтримуємо е, поросят, і всі вони вигодовуються біля свиноматки. Так це відбувається.